Вітаю вас на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні хочу записати таке коротеньке відео. У мене видно з вчорашнього відео просили розміри цієї клітки, я так зрозумів. Да, там, де були малі. Розмір клітки цей, де поросюки, 2,20, 2,20 на 3. Ну, на 3,05. От. Вона клітка хороша. Ну, як для мене, таки в тому випадку, якщо свиноматка, сказати так, ідеальна, підпускає вас до свиней, там ви можете там їх забрати, там, зробити там чи купіровку, чи зробити там якісь ін'єкції, прививки, там вітамін, железо проколоть. От. А коли треба цих поросят викрадати, то це вже трошки, ну, воно незручно, тому що нема куди їх. Ну, тобто ви заходите, ви берете порося, воно починає кричати, а свиноматка починає стартувати. Ось. І вона буде вам хороша в тому випадку, якщо свиноматка спокійна. Є свиноматки, вони після родів, це під час стресу вона там ганяє, буває їх даве, або, наприклад, там, ну, коротше, свиноматка себе може вести після родів по-різному. Тобто, у мене тут приводила тільки одна, це була говняшечна. Вона лягла, лежала, ми приймали роди, ми зразу їх туди, і вона виходила всіх, і то все було нормально. На цей раз ми говняшечну перевели сюди, тому що говняшечна починає трошки показувати свій характер і ризикувати я не хочу. У мене ця клітка, якщо так взяти, вона менша. Тобто вона виходить 2,35, наверное, на 2. Ну, на 2,05.
2,35 на 2,05. Але у мене ще тут, виходить, 80. От, я тут оставлю, у мене там є підвіконник пластиковий, я собі поставив його, пропінив. І в мене поросята тут цепляю лампу, у мене поросята вийшли, закрив, їх тут зробив їм, що треба, відкрив цей щиток, цю заслонку, і вони собі погнали. Наприклад, було коли оця попрошайка, вона привела поросят, і вона у мене до родів, тобто я прийшов, дивлюсь, поросят немає. Пішов до хати. Приходжу, вже двоє чи троє вже мертвих. Тобто вона родила і покусала їх. Потім вона мені іще троє вшатала. Бо ми думали, ну все, народила, типа заспокоїлися, все. Ми їх сюди хлоп і пішли. Ну, думаю, все, типа нормально. Вона їх вночі, вони вийшли до неї їсти, вона ще більше, вона там п'ятеро покусала, троє з них померло. Тобто, і потім я так прийшов вночі, їх підсадив до неї, вона їх покормила, я їх запрятав, заслонку поставив, кирпичом при це, і кожних 1,5 години ходив, я так ходив 4 доби. А потім вже так почав їй під морду підсовувати, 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 вона заспокоїлася, і зараз мамка хоч куди. Але з 17 10 лишилося. Ну, одне саме вмерло, там чи заворот кишок був, чи непроходимость була, і воно померло. Ну, я не знаю від чого, ну не від того, що вона покусала. У мене там десь є відео, наче називається типа, чи класний опорос, і після опоросу що-то пішло не так. Тобто, от вам така свиноматка. Зараз її перетримую. Тобто для мене краще, то, щоб була окрема кімнатка. От, або станок. Якщо така клітка, тоді станок. Так, це що стосується кліток. Друге питання там було, чим я вакциную від парвовіруса. Від парвовіруса я вакциную Суїмун Парвоері. Чув за... Мені там писали, теж запитували, там називали якийсь другий препарат, я не знаю. У мене ще після цього препарату не приводила Напевно, не одна свиноматка. Ні. Це після того, як у мене муміфіцировані родилися, я так, ну, так мені сказали, що то бешиха. Не знаю, що воно таке. Ну, тобто вона поросилася за 21 день раніше до сроку, і там були недоразвиті чорні три поросяти. Тобто я заказав цю вакцину. Но що потрібно знати при вакцині? Я колись купив теж вакцину Сердосан, вона мені прийшла в контейнері з охладителем, я її не відкривав, не знав, не бачив. Тобто вона в мене там постояла біля грубки зимою, там, я не знаю, місяць, потім таки я відкрив, і за що того, що там хладоген був, я зрозумів, що, ну, типу, що її потрібно тримати в холодильнику. Перше, що вакцину тримають в холодильнику, її температура зберігання 3-6 градусів. Перед тим, як маєте примінити, нагріли 20-25 градусів, свині ввели. По-моєму, час використання після того, як набрали першу вакцину, 3 години. Потім далі я її спалюю. Я закидаю в грубку і спалюю все, шприци, вакцину, сердосан. Тобто я користуюся сердосаном. Ось це від набрякової хвороби. Сердосан. Це від бешихи. От. А потім це все утилізую. Вакцина, що парвоері, що сердосан, не колиться хворим свиням. Тобто у мене зараз пішла чому така рокіровка, що я мав з цією зараз з попрошайкою мав осіміняти мішку, але мішка в мене, так як вона перехворіла, я її лишаю і буду осіміняти вже сьогодні. Ця в мене опороситься 5 червня. І у мене там вже на підході по там 100 кілограм її, але вже все, зараз через 20 днів їй буде 7 місяців. Ну, вона плюс-мінус ще набере пару кілограм, там буде кілограм 110, 7 місяців. Я типа а-ля ландрасиху там зараз вакциную. Це вчора Вчора я провакцинував її перший раз. Через 14 днів я її вакциную другий раз. І через 10 днів, після того, як я ландрасиху вакциную, я забираю всіх поросят у цієї. Чому? Свиноматка покривається, якщо це, наприклад, ось свиноматка, вона не була вакцинована, вакцинуєте, через 2 неділі робите ревакцинацію, і через 2 неділі ви можете тільки покривати свиноматку. Після вакцинації через 2 неділі, тобто через 14 днів. Порісні свиноматки не вакцинуються. Тобто отак. Вакцинуються за 2 неділі до покриття. І потім оця як вакцина, вона 5-6, там, аля 7 місяців, вона має свою дію. Потім всі подальші ревакцинації робляться одноразово. Тільки коли перший раз вакцинується свинка, вона вакцинується 2 рази підряд. Провакцинували, через 14 днів ревакцинували, і потім тільки можете покривати. І через півгода, то есть у вас виходить, ви покрили свинку, вона привела, через, наприклад, там, через 15 днів ви її, тобто вона опоросилася, після опоросу через 15 днів ви побачили, що свинка нормальна, там не тече, нема температури, її не колбасить, вона гарно їсть, все з нею нормально. Після опоросу через 15 днів ви її шльопнули одну дозу, 2 кубіка, і потім після відлучки ви її, наприклад, там, через 10 днів там, відлучили поросят, і спокійно собі вона за 5 днів там загуляла, 3-5 днів загуляла, ви її покрили і все. Тобто це я роблю так з цією вакциною. Другі вакцини я не користувався, але мені писали, що там якоюсь вакциною я не буду, навіть якби пам'ятав, я не сказав би, що це за вакцина. Можливо, людина щось неправильно зробила, але в нього муміфіцировані родилися після тої вакцини. Тобто, я чесно не пам'ятаю і навіть говорю, якщо б я пам'ятав, я би не казав, тому що препарат, а такі є різні випадки. Наприклад, так як я, якби я тоді не Доїхав, що сердосан теж треба тримати в холоді. Він в мене побув неділю там, чи місяць побув в теплі. Я б свинку вколов би, свинка скопитилася, я би сісів би, що поганий сердосан. Треба, до речі, треба всі медикаменти дивитися. Є медикаменти, які препарати зберігаються там 15-25 градусів, а є які 3-6 градусів. Тобто завжди потрібно читати. Ну, надіюсь, що все розповів доступно. Якщо щось не зрозуміло, пишіть. В подальшому буду давати вам відповіді. І ще таке, як бачите, у мене тут так чималенько мух. Ще купив препарат один. Завтра буду пробувати боротися з мухами. Теж засніму це на відео. Ну, хвалять його, але побачимо. Завтра хочу його використати і подивитися, який з нього буде результат. Тому що мух багато і з ними треба щось робити. Тому то вони і кошмарять і свиней, і взагалі не можна навіть зарізати порося, бо це взагалі виходить повний. Ну, взагалі вони розносчики інфекції. Так що таке. Все, бережіть своє господарство. Все, що касається медикаментів, особливо препаратів, особливо цих вакцин, все треба або купляти спеціальну штуку, щоб воно його знищувало, там якісь є, я не знаю точно, якісь є жидкості, прискайте в препарат, і вона зразу його утилізує. Або я спалюю його. Ну, там, запалюю, воно горить, горить, горить і все пропадає. Все. Бережіть себе, бережіть країну, бережіть родину. І все буде Україна. Все. У поросят вечеря. Ще думаю, що вона 20 днів витримає. Але я трошки заберу, чуть продам, а пару свиней оставлю, щоб вона не загуляла. І, ну, і щоб вони її не зассали. Все. Всім дякую за увагу. Пока-пока.